Полиці бібліотеки Луганського хабу поповнилися новими книгами. Нещодавно «Молода просвіта Прикарпаття» оголосила збір літератури. За 2 тижні в громадському просторі вдалося накопичити понад півсотні україномовних видань різноманітних жанрів, щоб кожен учасник зміг знайти для себе цікаву історію. Луганчанин Сергій у Франківську проживає вже близько 10 років. Чоловік каже, для нього прийти до простору та взяти книги значно зручніше, аніж зберігати їх вдома.
Доводиться часто міняти місце, тому з книжками не дуже зручно переїжджати. Тому краще, коли книжки десь є, прийшов, взяв, приніс, повернув. Зараз думаю взяти Шолома Алейхема. Колись читав, думаю ще раз перечитати.
Керівник центру Євген Жданов розповідає, за рік роботи побільшало запитів на україномовну літературу, адже дедалі більше внутрішньопереміщених осіб переходять на рідну мову, а книги в цьому дуже помічні.
В середньому бізнесу релокованому, це все. Це вдосконалення української мови. Майже всі вже перейшли на українську мову, навіть ті, хто не дуже спочатку хотів, розуміють це, ну, важливість цього, ідентичність. Там. У нас основна частина – це бібліотечний пункт. Ми видаємо там строком до 2 тижнів. У нас вже є перші клієнти. І частина буде буккросингу, це ті книги, які наші переселенці можуть прийти, принести свою і замінити на будь-яку, яка йому сподобається.
Активісти кажуть, хоч літератури вдалося зібрати небагато, проте навіть така кількість буде суттєвою для внутрішньопереміщених осіб.
Дуже часто ми бачимо збори українських книжок на прифронтові території, на інші обласні центри, де, можливо, переважала російськомовна література. І тому зрозуміло, що запаси домашніх бібліотек, певне, вичерпалися, і люди нам сьогодні приносять те, що у них залишається, і ми за це дуже вдячні насправді.
Тож тепер на стенді, встановленому у холі, луганчани зможуть знайти для себе більше книг українських та зарубіжних письменників, а також дитячу літературу. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал 402.